Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. І сьогодні звітне відео по грушках за цей сезон. Сезон видався надзвичайно продуктивний. Ось такою виросло плід грушки китайський ліхтарик витягнутої форми, такої цікавої форми. Десь такого ж розміру вродило вересневе дево, але воно більш раннього осіннього строку дозрівання, тому його вже в саду немає. Звичайно, плід маленький, він зберігся один із завязі, яку ви бачили весною. Але враховуючи, що цій грушці всього лише другий рік після посадки у сад, посилання на відео посадки можете бачити в правому куточку. Тобто я вважаю, це дуже позитивний результат. Таких швидкоплідних грушок у мене ще не було. Ось так розвинулося дерево. Вважаю, що досить непогано, враховуючи, що дозрів навіть плід, який, звичайно, затримує розвиток і ріст самого дерева. Ну, але хотілося побачити чи перевірити сортність і побачити, що ж це за звір і з чим його їдять. Це грушка одна з переможниць сезону. Плодоносили усі, але її плоди особливо вирізнялися красивою видовженою формою і розміром. Величезна, смачна грушка видовженої форми, дуже схожа на сорт Красива. Я знайшов у мережі і в... знайшов її на сайті продавця, в якого багато років, років тому купував дерева. Думаю, що, що це вона. Значить, літня грушка, і ці верхівкові пагони недаремно залишені такі високі, тому я залюбки з вами ними поділюся. Пишіть у коментарях, кого цікавить хороша літня грушка на перещеплення. Ну і однозначний осінній лідер. Сьогодні шосте жовтня, на диво чудова погода. І нарешті почали опадати грушки пізньоосіннього строку дозрівання. Для повної зрілості їм треба тиждень-два полежати у якомусь темному сухому місці, ну, тобто не на дереві. І після того ви просто забудете, як будете їсти цей плід, забудете про усе на світі. З усіма бажаючими поділюся пагонами, їх не так багато. Ну, напевно, якщо буде багато бажаючих, проведемо розіграш, а якщо е, кілька чоловік, то подарую з великим задоволенням, десь у лютому зріжу і відправлю поштою. Грушка надзвичайно чудова. Єдине, що я не можу сказати її назву. Ось такі прекрасні плоди вона має. Важити не буду, повірте, що вони, вони великі.
Як трішки полежить, зробиться жовтуватою. На смак соковита, щільна, без будь-якої терпкості, оскільки є в мене грушечка, яка хороша, смачна, але все-таки шкірка має чуть терпкість, її потрібно або зрізати, або щоб вона ще полежала. До цієї грушки претензій жодних. Плодоносить вона у мене вже не перший рік. Це вже її третє плодоношення. Звичайно, потрібно нормувати, бо інакше дерево себе просто перевантажує шалено. Ось таких плодів, ну, він точно за пів кілограма вона, цей плід за пів кілограма однозначно. Таких плодів просто море. Десь двічі чи тричі я їх нормував для того, щоб отримати ось такі красиві плоди, ну і не пригальмувати ріст і розвиток самого дерева. Це перещеплена гілочка іншими плодами, іншим сортом. Вони також дозріли, але на вигляд дещо інакші. А тут ось така краса. Вирощуйте смачні грушки, успіхів та щедрих врожаю.